Даруй свою любов близьким людям, втіш незнайомця добрим словом, подаруй усмішку перехожому, але не забувай, що й ти маєш навчитися приймати любов інших. Навчися працювати командно, незважаючи на різницю в поглядах. Нам усім потрібно прагнути єдності. Нехай кожне твоє слово та кожна справа ведуть до єдності в усіх напрямках. Пам'ятай про молитву, адже в молитві маємо ключ до всіх скарбів неба. Запровадь звичку щоденної спільної молитви вдома. Роби те, що приносить користь і задоволення не лише для тебе, але й для суспільства. Підтверджуй свої слова діями. Пам'ятай про відпочинок та фізичну активність. Зроби перерву поміж навантаженням та прогуляйся на свіжому повітрі. Вдосконалюй свою фінансову грамотність, навчайся ухвалювати зважені фінансові рішення.